Мене вже багато, багато років непокоїть питання, як цей клятий жук транспортує нафту? Він її п'є чи взагалі з якої сторони в себе заливає? Або, наприклад, звідкіля і в який спосіб ось цей хрущ вистрілює кислоту? Якщо вам ці питання здаються трохи абсурдними, то давайте на декілька хвилин перенесемося в самий початок двохтисячних, коли ти, прогулюючи школу в ігровому клубі, граєш в цей шедевр на першій PlayStation, підключеною до телевізора Берізка, і бачиш перед собою ось таку картинку, ти взагалі мало чого розумієш з того, що відбувається на екрані, але в цей момент ти по-справжньому щасливий. Давайте згадаємо наше знайомство з найкрутішою стратегією всіх часів, яка для багатьох стала провідником в жанр R T S. До вашої уваги гра з найбільш правильною назвою з усіх можливих, а саме Crush, Kill and Fucking Destroy, мать його, Krossfire два. Це дослівний переказ того, що нам доведеться робити в грі, вибираючи одну з трьох фракцій і закладаючи початок своєї військової бази. Масштабне мочилово на фоні мальовничих постапокаліптичних пейзажів під музику, яка значно випередила свій час. Згадаймо, друзі, як це було. Чим так особлива ККНД, і до того жука, звісно, ми ще повернемось. Як не дивно, але в грі під назвою «Громи вбивай і руйнуй два. Перехресний вогонь» присутній сюжет. Якщо описати його коротко, то сталася ядерна війна. А якщо більш розгорнуто, то в році дві тисячі сімдесят дев'ятому сталася ядерна війна. А події гри розгортаються сто років по тому, коли людство вийшло на поверхню з підземних сховищ, перечекавши найважчі наслідки радіаційного забруднення. При цьому вони виявились непогано підготовленими до реалій життя на поверхні, бо весь час під землею вони вдосконалювали свої технології і не в останню чергу саме озброєння. Таким чином визначаємо першу і доволі очевидну ігрову фракцію людей, або як вони самі себе назвали Survivors, тобто вцілілі. Перш ніж описати бойові одиниці хуманів, слід зазначити, що у всіх фракцій однакова структура військ. Діляться вони на три роди – це піхота, техніка та авіація. На прикладі вцілілих розберемось одразу із технікою, бо виглядає вона у них доволі характерно. Перші два рівні – це легкоброньована та швидкісна техніка на зразок байку, оснащеного кулеметом, та шестиколісного багі з малокаліберною гарматою. Третій рівень техніки у всіх фракцій – це юніти амфібії, котрі здатні пересуватись по воді. В нашому випадку це багі на повітряній подушці. Далі йде середньоброньований танчик, а наступним на сцену виходить красунчик-їжак. В оригіналі це Barrage Craft, тобто загороджувальний корабель. І замість піу-піу, яке робили попередні юніти, цей пацанчик робить потужний залп з трьох ракет і також має здатність пересуватись по воді, за що він найчастіше стає основним танком вашого війська, якщо ви граєте за вцілілих.
Ви відкриваєте нові рівні техніки, проводячи дослідження у відповідній виробничій будівлі. В нашому випадку це саме ангар для техніки. При цьому, якщо ви побудували декілька таких ангарів, то й прокачувати доведеться кожен з них окремо. Всі будівлі в грі автономні, що логічно, і саме така модель розбудови і розвитку своєї бази для мене залишається найбільш прийнятною, що в подальшому відштовхнуло мене від стратегії серії Command and Conquer, де виробництво юнітів відбувається тільки в одному місці, незважаючи на кількість будівель. І ще одна важлива річ, на яку я хотів би вказати, це те, що я завжди грав ККНД тільки на PlayStation, і версія для комп'ютера стала мені відома багато років пізніше. Різниця між платформами доволі суттєва і не тільки в графічному сенсі. В версії для комп'ютера присутні додаткові будівлі і юніти для кожної фракції. І навіть більше, в П К-версії існує редактор юнітів, де можна складати нові типи танків на різних шасі з купою додаткових примочок, що насправді в рази збільшує тактичне різноманіття під час баталій. Тому нехай пробачать мене фанати за те, що в цьому огляді я не назву деякі механіки і умисно не буду називати деяких юнітів. Таким чином, на найвищому четвертому рівні розвитку вашого ангару для техніки відкривається найпотужніший танк Джиггернаут. Я, звісно, не знаю, яким чином юніти різних фракцій були збалансовані в грі, бо ціна на всю техніку у всіх фракцій однакова. Я не знаю їх показники Х П, броні та демеджу, але в свій час я та всі мої друзі були впевнені, що Джаггернаут — це взагалі найсильніший танчик в грі. Можливо, впевненості нам додавало те, що він лупашив одночасно як ракетами, так і багатоствольними кулеметами. В будь-якому разі Джаггернаут одним своїм виглядом показував на полі бою, хто тут батя. На відміну від техніки, піхота вцілілих виглядала ну дуже непереконливо. Всі як один маленькі чоловічки, розрізняти яких нам пропонують, мабуть, за кольором берета. Розбирати кожен тип окремо не бачу сенсу, враховуючи те, що у всіх фракцій піхота функціонує ідентично. Це стрілок, гранатометник, вогнеметник, ракетометник і камікадзе. Як це виглядає на ділі, я покажу трохи пізніше, а зараз час перейти до опису другої фракції, що іменує себе Evolved, себто ті, що еволюціонували. На практиці мутанти. Залишки людей, яким не вистачило місця в підземних сховищах, тож вони в повній мірі насолодились радіоактивними ваннами та повідрощували собі додаткові тентаклі. Вцілілих вони принизливо іменують симетричними і саме за цю особливість злісно ненавидять та хочуть винищити. Ні, серйозно, придивіться до їх офіційної символіки. Несиметричність своїх тіл, що дісталась їм в результаті впливу радіації, вони вважають божим даром. А значить, відмінні від себе форми розумного життя підлягають екстермінації. Тобто зовсім не за те, що їх не впустили до підземних сховищ, це ж очевидно. А разом з даром несиметричності еволведи отримали також здатність впливати на істот менш розумних, тобто здатність приручати тварин. Власне, фауна постапокаліптичного світу з певними апгрейдами і обвісами складає основу армії мутантів.
Перший рівень – наїзники на воргенах, е, тобто на вовках. Наїзники на вовках. Мобільні та прогнозовано маложивучі. Другий рівень – це скорпіончики. Просто, блін, няшечки, подивіться на нього, таке маленьке, таке гарненьке, реально найбільш няшні юніти в грі. Дешеві, будуються швидко, тому в цій грі у вас є можливість повелівати армією скорпіонів, і це саме по собі дуже круто. Далі переходимо вже до більш важких юнітів, і це бойові слони та бегемоти. Краща броня і важке озброєння відповідно. Бегемотики теж мають здатність пересікати водяні перешкоди. Ну і на найвищому рівні нам відкривається дуже ефектний важкий юніт Мегажук. Таємницю виникнення цих дивовижних істот нам в деталях розповість маестро.
Тож, коли прийшов час, Ніколай перетворився на лялечку, впав в анабіоз, перезимував, а навесні перетворився на жука-носорога і вилетів з говна на волю.
І тут, мабуть, слід повернутись до питання на початку відео. Справа в тому, що навіть з графікою першої PlayStation деталізація моделей та й взагалі увага до дрібниць в цій грі надзвичайно вражаюча, причому на всіх рівнях. Починаючи від ігрового інтерфейсу з металевими панелями, трубками, дротами та механізмами, що прокручувались на фоні, чорт забирай, це й зараз виглядає круто. Продовжуючи ігровими ландшафтами, котрі теж були насичені деталями. Скажімо так, біомів у грі не так багато, по суті три. Це випалені сонцем пустелі зі скелястими виступами, котрі давали насправді тактичну перевагу військам, які знаходились на вершині. Мапи з зеленими лугами, лісами та водоймами, котрі мали неймовірно приємну для ока кольорову палітру. Та особливо примітні на такому контрасті мапи з руїнами міст, покинуті напівзруйновані будівлі, кислотні водойми і все таке інше. Мені особливо на цих мапах запам'яталися затоплені каркаси автомобілів. Все на своєму місці, жодних претензій, йдемо далі. Дизайн всіх будівель, кожної фракції інтуїтивно зрозумілий, він моментально читається. Ось це казарми для піхоти, тут термінал, що переробляє нафтопродукти на енергію, ви ж бачите електричні розряди. А ось ця обсерваторія з величезною антеною, напевно, що досліджує, так? І якщо вже переходити на найдрібніший масштаб, то кожен юніт теж одним своїм видом показує своє місце в системі рівнів. І ба більше, щоб я не говорив про дрібних людських піхотинців, з часом ти звикав до всього і розрізняв не тільки окремого гренадера в толпі, а міг розгледіти навіть гранату, яку він кидав. І саме на такому тлі я не міг збагнути, як цей жук-транспортер перевозив нафту. До вантажівки з цистерною у мене питань не виникало, а от будову жука я все ж збагнути був не в силах. Хоча відповідь насправді була перед носом. В заставці гри я спеціально уникаю слова «cinematic», бо тоді так ніхто не казав. Так от в заставці саме цього жука показували крупним планом. Як ми бачимо, все доволі прозаїчно. На його спині кріпиться величезна каністра. Але з мегажуком все виглядає як відверта халтура. Ну не може він стріляти вперед, просто махаючи крилами, come on. За рік до виходу гри на екранах вже з'явився фільм «Зоряний десант» з Деніс Річардс в головній ролі. Там була Деніс Річардс і велетенські жуки, які стріляли сраками плазмою по кораблям на орбіті. Ну можна ж було підглянути. Але загалом це ніяк не псувало ігровий процес, і тому я не бачу більше причин відтягувати знайомство з третьою ігровою фракцією під назвою Серія дев'ять.
під назвою Серія дев'ять. Отже, класична історія з роботами, що колись були створені людьми задля роботи, оснащені штучним інтелектом, котрий ой як несподівано вийшов з-під контролю, кинули виклик всьому живому. Беземоційні, холоднокровні і надпотужні машини для знищення. Огляд юнітів серії дев'ять слід почати саме з піхоти, тому що, по-перше, саме піхота цієї фракції збалансована відмінно від інших, ціни на одного юніта в два-два з половиною рази вище, ніж у всіх інших фракцій, і логічно припустити, що один піхотинець як мінімум в два рази сильніший за інших юнітів відповідної категорії. Тож маємо початкового Т вісімсот зі звичайною пушкою, яка наносить дамаг по одній цілі. За ним йде такий собі Сайрекс, котрий вистрілює гранати із пушки, встановленої на плечі, гранати вже наносять невеликий damage по площині. Третій клас піхоти у всіх фракцій – це вогнеметники, що працюють з ближньої дистанції. Особливість серії дев'ять в тому, що їхній піхотинець розпилює токсичну хмару замість вогню, як це роблять юніти у хуманів і мутантів. І це зроблено не просто так. Це відсилає нас до походження роботів серії дев'ять, а саме їх початкове призначення як сільськогосподарської техніки. Звідси й назва у цього юніта Weed Killer, що означає знищувач бур'янів. Ну і найсильніший та найбільш брутальний за своєю зовнішністю – це ракетометник серії дев'ять. Ходяча махіна, котра як своїми розмірами, так і вогневими потужностями може запросто потягатись з важкою технікою інших фракцій. Також слід нагадати про особливість всіх піхотинців, оснащених ракетною зброєю, це те, що вони можуть стріляти по повітряних цілях. Найвища ланка піхоти в усіх трьох фракціях – це юніти камікадзе, котрі можуть відносно швидко маневрувати та підриватись поблизу ворожих юнітів і будівель. Мені насправді не часто доводилось їх застосовувати в силу високих цін на будівництво та певного обмеження. У версії на пі ес один можна було побудувати максимум вісім камікадзе. Використовувати їх для прориву оборони противника було насправді важкувато. Якщо кидати їх вперед основного війська, то вони могли просто не дійти до цілі, а для детонації ще потрібно було пару секунд почекати. Тож найкращий вихід із ситуації – це такий, коли вдається виманити армію суперника на одну сторону, змусивши його відкрити тили та залетіти камікадзе вглиб бази, знищивши якусь прокачану будівлю. Знову ж таки, це доводилось робити не часто, бо найбільш розповсюдженою стратегією був заміс двох армій стінка на стінку із грамотним залученням авіації. От якраз в плані техніки та авіації серія дев'ять виглядає ну зовсім непереконливо. Загалом техніка виглядає доволі приземлено. Варто відзначити лише цей юніт, котрий цілковито перекочував StarCraft два, ставши відомий як Disruptor. Про запозичення Blizzard елементів для своїх ігор ми ще обов'язково поговоримо в майбутньому. Також можна відзначити цього павучка, що відкривався на четвертому рівні прокачки заводу і бив блискавкою. Авіація роботів, як на мене, виглядає просто комічно, якийсь крихітний винищувач та незграбний бомбардувальник у порівнянні з дуже стильним дизайном літаків у людей та оригінальними юнітами мутантів. Тут тобі птеродактиль і оригінальна бджола з контейнерами для бомб. Літаки, в свою чергу, були по-справжньому дорогими та повільними у виробництві, тому використовувати їх треба було надзвичайно обережно і вміло. Один вдалий проліт бомбардувальників міг сильно змінити розклад сил на мапі, а втрата одного з них відчувалась надзвичайно болісно. Власне, найцікавіша частина ігрового процесу – це майже безперервний бій декількох армій з постійним досиланням підкріплення. Менеджмент своєї бази займав відносно небагато часу на самому початку. Зазвичай стратегія розбудови була одна й та сама. На початку розгортаємо головну базу та нафтову скважину з мобільних юнітів та будуємо нафтопереробний завод. Ресурс в цій грі теж лише один – це нафта. При цьому заморачуватись на логістику теж не доводилось. Танкери самі по собі доволі живучі, тож якщо обнести своє нафтове родовище оборонними спорудами, то навряд чи хтось міг заподіяти вам серйозну шкоду у фармі ресурсу в першій половині ігрової партії. Далі будуємо лабораторію і після цього казарми та цех для техніки. Як тільки лабораторія буде готова, головне не забути прокачувати будівлі нон-стоп по черзі, починаючи знову ж таки з нафтопереробного заводу. Будь-яка людина, що знайома з жанром R T S, може вперше сісти за ККНД та розібратись в ній за лічені хвилини. Тоді, що робить гру ККНД такою особливою? Особисто для мене це очевидно те, що вона була першою стратегією в моєму житті. Зрозумійте мене правильно, до цього я грав в якусь стрілялку, я керував одним персонажем, і це було зрозуміло. Я грав в якусь гоночку, керував однією машинкою, і це теж було зрозуміло. І тепер уявіть собі дитину, для якої відкрилась гра, в якій можна одночасно керувати десятьма, сотнями чувачками і машинками одночасно, самому створювати і фармувати ціле військо, маневрувати та атакувати цим військом інше військо. Момент, коли мій друг вперше показав мені ККНД, змінив моє уявлення про масштаб ігор як таких. Безумовно, ККНД стало моїм провідником до жанру стратегії в реальному часі, що в подальшому дозволило мені пірнути у всесвіти StarCraft та Warcraft, пізнати по-справжньому безмежний масштаб битв в козаках, посвятити сотні годин баталіям в Age of Empires та Age of Mythology, та спробувати ще багато, багато інших надзвичайно цікавих ігор, для яких ті часи стали золотою епохою. Реальна цінність ККНД полягає в тому, що, будучи однією з перших масово популярних R T S, вона вже містила в собі всі основні принципи та механіки цього жанру. На жаль, те, що сам жанр не зміг еволюціонувати та запропонувати в подальшому щось нове, стратегії не змогли втримувати планку зацікавленості так довго, як багатьом з нас хотілося б. Хоча це вже зовсім інша історія, але на цьому я з вами не прощаюсь, тільки кажу до зустрічі, вірте в перемогу, і ми з вами ще обов'язково побачимось.